Привіт, друзі! Вам подобається слухати історії про бренди, нам дуже подобається їх розповідати, тому сьогодні поговоримо про корейського технологічного гіганта, компанію Samsung. Як створилася, як досягла вершин, які падіння та кризи пережила на цьому шляху, і головне, що не так з компанією Samsung в дві тисячі двадцять п'ятому році, на мою скромну суб'єктивну точку зору. Додивіться це відео до кінця і обов'язково напишіть в коментарях, а з чим ви теж згодні і де я, по-вашому, ну, відверто дав в штангу, тому що цікаво буде почитати і ваші думки. А ви знову на каналі Кібернетики. Мене все ще звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Розпочнемо з короткої історії. Отож, колись дуже давно, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, один корейський підприємець на ім'я Лі Бьон Чхоль відкрив маленьку торгівельну компанію. Назвав її Samsung, що в перекладі означає три зірки, і назва мала уособлювати бажання компанії стати великою, сильною і загалом вічною. Як бачимо, з неймінгом вони точно не прогадали, тому що, ну, все практично так і сталося. Але от тоді про техніку мова зовсім не йшла, тому що продавали рис, локшину, сушену рибу і всяке таке. Ніяких вам смартфонів, ніякої техніки. Просто продуктовий бізнес. Вже після Другої світової, а особливо після Корейської війни, Samsung почала розростатися, ну, просто як на дріжджах. Вони лізли і вкладалися буквально всюди. Це і страхування, і судноплавство, і будівництво, і навіть текстиль. Все не тільки через талант Лі Бьон Чхоля як менеджера, але й через те, що компанія почала співпрацювати з державою. Проте, ну, як не крути, але тоді це вже був не просто бізнес, а справжній корейський техноконгломерат, тобто те, де одна компанія має купу різних напрямків. А от перший серйозний поворот саме в бік техніки стався аж в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. Тоді з'явилася Samsung Electronics, і саме ця гілка компанії з часом подарувала нам телевізори, смартфони, пральні машини, кондиціонери, ну і все, що блимає, все, що пищить і знімає. У вісімдесятих Samsung зробила величезний крок вперед, створивши власні мікросхеми, і це було справді ризиковано, але окупилося воно точно сповна. Спочатку виробляли пам'ять для комп'ютерів, тут все просто неймовірно вдало пішло, і з часом Samsung стала одним з найбільших виробників чипів у світі. Тобто вони вже не просто збирали техніку, а робили для неї мізки. І ці мізки у них такі добрі виходили, що купували їх навіть конкуренти. У дев'яностих і на початку двохтисячних Samsung вже активно працювали і в сфері мобільних телефонів. В ті часи це ще були такі кнопкові цеглини з антенами, і ваші батьки, мабуть, про них згадають. Паралельно компанія інвестує у свої дисплеї, і дуже скоро їхні екрани стануть найкращими, знову ж таки, у цілому світі. До речі, саме Samsung робить екрани і для iPhone. Коли в дві тисячі сьомому році Apple Винайшли смартфон, Samsung вирішили не відставати, і вже в дві тисячі десятому виходить перший Galaxy S. Таким чином, компанія заходить на ринок смартфонів на Android, кидає виклик купертинівцям, і починається вічна боротьба, яку ми з вами можемо спостерігати і по сьогодні. З цього моменту починається, ну, так би мовити, золота ера Galaxy. Samsung стає абсолютно головним і топовим гравцем в світі Android. З кожним роком вони покращують камери, покращують оболонку, покращують функціональність, але на піку слави в дві тисячі шістнадцятому трапляється справжній провал. Galaxy Note сім. Флагман року починає, ну, буквально вибухати в прямому сенсі. Через брак в батареях смартфони загорялись, і компанія мусила відкликати мільйони пристроїв. Це був удар по репутації, по гаманцю, ну і абсолютно по всьому, але Samsung вижила, вони змінили підхід до контролю якості, стали обережнішими і більше подібного, ну, принаймні на сьогодні, не повторювалось. Думаю, що не буде повторюватись і в майбутньому. Компанія завжди хоче щось вигадати і відкрити для користувачів, тож у дві тисячі дев'ятнадцятому році світ бачить перший Galaxy Fold – смартфон, який складається навпіл, ну, буквально як книжка. Потім з'являється Flip як розкладачка, а пізніше Samsung просто розривають ринок своїм Galaxy ей ай. І сьогодні компанія – це вже не просто бренд, це, по суті, техноімперія. А до імперій завжди є питання. Все сказане далі – це виключно суб'єктивна точка зору автора. Для багатьох Samsung завжди виступали такою собі противагою Apple в світі Android, і ну, це насправді не таке вже й далеке від правди. Проте от сама компанія, вона дуже часто намагалася якось підколоти або ущипнути купертинівців. Згадайте тільки рекламну кампанію, де вони піджартовували над славнозвісним чубчиком в iPhone. Мовляв, ну гляньте, ну хто таке носить? Ну у нас же краще. Але як не крути, проте корейці все ж слідкували за яблучною компанією і інколи, ну, повторювали так само. iPhone не підтримує ес ді-карту? Ну ми теж так можемо. iPhone не кладе блок живлення в коробку. Ну, спочатку посміялись, а потім зробили так само. Потім вже за цими двома гегемонами ринку повторювали абсолютно всі, а в результаті страждаємо ми з вами. Хоча все ж в більшості випадків така от конкуренція нам тільки на руку. До слова, зараз компанія, як на мене, принаймні, знайшла свій унікальний шлях і переважно концентрується саме на власних ідеях, власних баченнях, власних візіях і проривах, за якими слідкують уже інші. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що б китайці взагалі ставили в смартфони, якби не Samsung. Що насправді інколи бісить і дратує, і заплутає в смартфонах від корейського бренду, це Процесори, точніше їх різноманітність, тому що щось працює на Snapdragon, якісь моделі працюють на власних процесорах Exynos, деякі смартфони взагалі отримують Mediatek. І це реально ускладнює вибір простим користувачам, не техноблогерам, тому що легко порівняти умовні Exynos тринадцять вісімдесят і чотирнадцять вісімдесят. А от розкажіть якомусь Степану, яка різниця між Snapdragon шість Gen три і Mediatek Helio джі дев'яносто дев'ять, і чому взагалі ці смартфони коштують по-різному. Ніби як, поступово все переходить на фірмове залізо і Snapdragon у флагманах. Але от згадайте, як донедавна весь світ отримував Galaxy S на Snap, і тільки ми, українці, на Exynos. Ну, насправді не тільки ми, але не в тому суть. І через це люди потім обговорюють, що потужніше, що більше нагрівається, що загалом краще. Хоча, ну, глобально при щоденному користуванні і порівнянні цих смартфонів на різних процесорах, ну, різниця невелика. Але, ну, люди обговорюють, люди скаржаться на це. Людям важко. А повірте мені, страждати – це остання взагалі справа на планеті, яку я люблю. Далі не те, щоб недолік, а скоріше бажання змін, тому що мені справді дуже і дуже подобається дизайн смартфонів Samsung і те, що вони всі схожі, хоч флагмани, хоч бюджетники, взагалі немає ніякого візуального розподілу на умовних бідних і умовних багатих. І дизайн кайфовий. Але ну, він трошки вже приївся. Так, в минулому році трошки змінили вигляд камер, але не суттєво. Хочеться більших, більших візуальних змін, нових рішень, нових подихів. І хтось з вас може сказати, що компанія вона більше пірнула в софт. Ви абсолютно праві. Але смартфон ми ж обираємо також і очима. Тож новий візуал, він, як на мене, важливий. Я не хочу, щоб люди знали там смартфон за триста баксів у мене чи за тисячу триста, але дуже хочу, щоб вони одразу розуміли і мали впевненість в тому, що це новий Galaxy. І одразу ж відповім тим, хто скаже, ну, хочеш виділитись, бери Fold або Flip. Я не хочу. Ну, мені подобаються оці от класичні монолітні смартфони без згинів посередині екрану, і я хочу, щоб вони були свіжими і модними. Невже це так багато? Але при цьому дуже прошу без цього лухарі дизайну із Піднебесної. Я думаю, ви розумієте, про що я. Далі хочу трошки поговорити про штучний інтелект і спочатку про очевидне. Galaxy ей ай – це найкращий вид штучного інтелекту в смартфоні тут і зараз. Він працює, працює добре, працює якісно, працює із українською мовою, він все розуміє, він все відмальовує. І в чому взагалі проблема, спитаєте ви у мене. Ну, на жаль, не всі функції працюють у нас. Тобто є обмеження по регіонам або ж не підтримка солов'їною в деяких моментах, як, наприклад, онлайн-переклад при дзвінках. А я, може, може би я хотів отак от встати зранку і набрати якомусь Джону в Спрінгфілд і побалакати по душам, але я не знаю його мови, він не знає моєї, і отак от наша мила бесіда заглохла, навіть не розпочавшись. Чи критично це?
Ну, по факту, абсолютно ні, бо переважна більшість функцій таки працює і працює, знову ж таки, добре. Але завжди хочеться більшого, і якщо фішка для всіх, то ну давайте таки для всіх. Насправді мені було важко знайти те, що не подобається в Samsung, адже ну завжди важко шукати ложку дьогтю в бочці з медом. Тому допоможіть мені ви і в коментарях напишіть, за що ви любите і що вам не подобається в гаджетах бренду. А, можливо, вони прочитають наші з вами коментарі і отак от все одразу і виправлять. Окрім цього, нагадую, що ви можете придбати абсолютно все, про що мріяли, і навіть більше, і навіть від Samsung, і не тільки за посиланням в описі. І також не забудьте, будь ласочка, поставити вподобайку, підписатися на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових оглядів. Ну і дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики. Хух, спекотно копець.